Кременчук передав п'ять нічних дронів «Мавік» Силам оборони України. Б П Л А оснащені тепловізійними камерами, що дозволяють виявляти рухи противника, навіть коли візуально нічого не видно.
Хлопцям вони потрібні для того, щоб бачити ворога вночі, не давати йому можливості підійти до наших позицій, а також ефективно працювати нашими дронами і артилерією. Цей підрозділ тісно пов'язаний з Кременчуком. Дуже багато наших хлопців захищає Україну в його складі. Бажаємо їм виконувати всі завдання і повертатися додому без втрат.
Під час артилерійських ударів дрони можуть передавати точні координати цілей у реальному часі, допомагаючи нашим захисникам і захисницям точніше вражати ворога.
Вкотре дякую всім мешканцям міста Кременчуга, особливо Віталію Олексійовичу, за чергову партію допомоги для сто шістнадцятої бригади. Вона нам дуже необхідно потрібна, тому дякую вам, дякуємо за допомогу.
Нічні мавіки – це надійні помічники для військових в умовах обмеженої видимості. Вони поєднують у собі передові технології та зручність використання. Дрони значно підвищують ефективність та, головне, безпеку операцій на фронті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.